На кухні училища смажать пиріжки студенти. Другокурсник Максим Сушич каже, робить це не вперше, а нині готує для військових і радіє, що в такий спосіб може підтримати захисників.
На даний момент я працюю над пиріжками, а сам це я розкачую тісто, щоб покласти начинку всередину. Я хочу підтримувати наших воїнів, бо я сам зараз не можу воювати, на жаль. Але якби була можливість, я би воював.
150 коробочок і в кожній млинець, пиріжок, кекс та печиво. Такі індивідуальні пакуночки сформували, аби кожен спробував домашньої випічки, говорить працівниця коледжу Аліна Чепур.
Ми робимо від щирого серця всім, щоб їм смакувало, щоб вони скоріше одужували і щоб в них було все добре.
Пакунки призначені українським захисникам, тим, хто відновлює після поранень своє здоров'я, розповідає студентка закладу Аліна Тищенко. Вона каже, пекла млинці з різними начинками.
З сиром, з яблуками, також ми готували з горіхами і з медом. Це мені приносить, ну, знаєте, прямо аж задоволення від того, що готую.
Окрім частунків, зібрали книги для військовослужбовців, світову та українську класику, романи та детективи, розповідає керівниця закладу Людмила Крикуненко.
Працівники, студенти, викладачі долучилися до цієї акції. Ми зібрали ці книги для передачі нашим захисникам, які перебувають на лікуванні, реабілітації в установах Черкащини.
В одну із них і відвозять вантаж, опісля у відділення розкладають літературу.
Лучше почитати книжку, щось для себе пізнати і, скажімо, порозумнішати. Люба підтримка важлива для військовослужбовців.
Відчуття великої поваги і пошани до людей, які для перемоги, для майбутнього України, задля своїх родин захищають нашу країну від ворога, щоб усі були живими.
Тетяна Омелян, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.